Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. Сьогодні приїхала на таке маленьке, але дуже затишне місце. В тому році з ним я познайомилась, і воно мені, чесно кажучи, запало в душу. І називається це озерце Три гусака. Воно максимально знаходиться близько до Києва по Житомирській трасі у селі Гориничі. І сьогодні я приїхала сюди з Людасією, тому що Людася починає освоювати флет-фідерну ловлю. І треба її навчити цьому. Тому сьогодні такий, знаєте, навчальний виїзд, що і будемо ми з нею робити. Все, знаєте, покроково, і це відео буде цікаве тим, хто тільки починає вчитися риболовлі. Тому будуть всі нюанси. Що, до речі, прикольно, тут є навіть така дитяча площадка, де от мій Григорій буде сьогодні зависати. Вимостки всі великі. Зараз вам покажу. Ви не раз вже бачили відео з цього місця. І я думаю, ви знаєте, яка є рибка. А хто не знає, то ми сьогодні вам покажемо. Тому вам приємного перегляду, а нам хай клює. Поїхали. Так виглядає щасливий флорист. <laughs> Як її затягло в цю секту, чесно, я до сих пор не розумію. Ну, їй нравиться. А це саме головніше. Спортекс, та ти що? Люда, ну це дорого багато, я тобі скажу.
А что делать?
Ти почувствувала, да, це? <laughs>
Жизнь такая штука, baby.
Да, ну це вудлище шикарне.
А, вау.
Це ідентична паличка, як у нас з Варією.
Вау. Класс.
В Рапіда там широка лінійка, можна вибрати на будь-який смак.
Вау.
Якщо ви хочете далеко кидати, вам потрібно більш потужне вудлище, для цього підійде Distance. Якщо чисто під малу вагу, то вам потрібно лайт підбирати. Воно буде таке, знаєте, як пікірочок. Боже, нове, нове.
Класс.
Не запльоване, Людка, диви.
Да, шикарно.
Та ти що?
Боже, глянь, скільки тут. Боже, яка яка карма, а якась.
Карманчиків, да?
А, боже, яка штучечка.
Ні, ну це...
Боже, офигеть. Офигеть.
Зараз ще катушечку достанемо.
Вау.
Ми як сектанти, у нас в усіх однакові комплекти.
Слушай, в каждом карманчике якась, якась штучечка.
Да. Частиночка, бачиш, є.
Боже, яка краса.
Все, карманчики закончились.
А чехольчик это просто супер, да.
Бархатний. Все, як ти любиш. Жилочка, писали у коментарях, що що це німці назвали жилку клімакс. Друзі, це клаймакс. Це, можливо, це жінка створювала і придумала клімакс, <laughs> да? Така. Але це дуже класна жилка, скажу вам. Це у мене вже третій рік, я на такій сижу. Ми беремо нуль двадцять чотири діаметр. Ні, ну це, звісно, вообще.
Вау.
Це просто.
Це теж шестерочка. У них запасна шпуля йде. Будемо зараз її скручувати і намотувати жилочку. Але це точно перфекто. Боже, який манікюр, Люда. Та ти що? Йо-моє. Ні, ну це красиво, це прям очень красиво. Починаємо збирати вудлище. Для цього ми беремо один ківертип, інші закриваємо і ложимо в чохлик. Ну, це, в принципі, я так роблю і прибираю речі, які мені не потрібні для роботи. Тому що я люблю, коли на робочому місці все лаконічно і просто зібрано. І тепер виставляємо кільця, щоб вони були одне навпроти одного. От мені зручно збирати завжди зверху і йти донизу. Виставляємо, перевіряємо. В кожної, дивіться, вудки Sportex є свій паспорт, який зареєстрований у магазині, де ви придбали. Магазин Fish Fish, він є е, офіційним представником Sportex в Україні, і на кожне вудлище є гарантія десять років. Тому в разі чого можна звертатись і там вершинки, якщо поламали, докуповувати, якщо щось десь там поламалось, теж потрібно звертатись, і ці питання вирішуються. Але вудлище, Люда, просто пісня. Тепер ми відкручуємо гайку котушкотримача. От е, саме в рапідах мені подобається, що гайка піднімається вгору, а не нижня шайба. Мені це дуже зручно. Ставимо катушку, прижимаємо пальчиком і закручуємо. Все, катушечка міцно тримається. Катушечку я вже прикрутила. За рахунок цієї шайбочки ми її дожимаємо до кінця, щоб ручка міцно і надійно стала у робоче положення. Це перфекто просто. Тепер будемо намотувати жилку. Жилочку зафіксували на котушки. І тепер що ми робимо? Цей момент запам'ятайте, тому що якщо ви це робите шнуром, то це помилка. Це можна робити лише з жилкою. Коли наматуєте, обов'язково тут трішки вище притримуєте пальчиком, щоб жилочка лягала у натяжку. Тепер просто намотуємо. Дуже зручно отак навіть вдома. Чи в каструлю, чи в відро поклали моток і намотуєтесь. Зі шнуром чому не можна? Тому що там нитка, і потім, як мені казали досвідчені люди, а може вони не праві, я не знаю, що для шнура це шкідливо. А для лісочки в самий раз. І зверніть увагу, як гарно і рівно лягає жилочка.
Просто ідеальна намоточка виходить. Після того, як жилочка намотана, пропускаємо через усі кільця і нам потрібно прив'язати шок-лідер. Для шок-лідеру я використовую ось такий шнур. Це мені підказали наші хлопці, рибацюги, тому що це набагато дешевше. Тут у нас є триста метрів і набагато разів мені його, ну, вийде використати. Да? А якщо купувати спеціальний шок-лідер, він, як правило, по двадцять метрів іде, і це моїх два обрива, і все. А тепер дивіться уважно, як дуже швидко і надійно прив'язати шок-лідер до жилочки. Беремо жилочку, робимо петелечку. В цю петелечку просуваємо шок-лідер. Оп, затискаємо, тримаємо цей хвостик жилки і хвостиком шок-лідера отак обмотуємо разів сім-вісім. Тепер беремо цей хвостик, затягуємо у петелечку, мочимо і затягуємо. Беремо два кінця, оп, стягнули. Все. Це і є наш вузол. Обрізаємо жилочку, обрізаємо шок-лідер. Все ідеально. Як і скільки правильно потрібно намотати шок-лідера? Це дві довжини вашого вудлища. У нас довжина вудлища три шістдесят, значить сім метрів двадцять сантиметрів нам потрібно покласти шок-лідера. Готуємо наш повідець. Беремо лідкор, пропускаємо в годівницю. Годівницю отак не затягуємо, бо вона, якщо у вас обірветься, рибі тоді буде важко від неї вивільнитися, а просто, щоб вона ходила. Одягаємо носик від годівнички. Так, все. Тепер що ми робимо далі? Шукаємо спочатку лідкор, який у нас упав. Не лідкор, а шок-лідер. Для того, щоб швидко витягувати шок-лідер із лідкору, нам потрібно зв'язати тут велику петельку. Восьмеркою просто в'яжемо. Один оберт і другий оберт. Ця петелька така величенька має бути. Зрізаємо цей хвостик.
І на цій же ж петельці в'яжемо маленьку, щоб якомога швидше знімати наш повідець. Такої сюди стягуємо. І тепер що ми робимо? Отак беремо. Тут петелечка у нас є. Затягуємо петелечку, велику розкриваємо і забираємо у неї годівничку. Хлоп, все, у нас монтаж повністю готовий, залишається тільки поставити повідець. Потім, коли ми будемо знімати, ми тягнемо за маленьку петелечку і назад витягуємо через велику нашу годівницю. Якби не було цієї маленької петелечки, от дивіться на оцю затяжку, це все б вручну довелося б його виковирювати або за допомогою голки. Це незручно, тому рекомендую вам в'язатись за такою методикою. Готуємо наш повідець. Беремо сам повідець, трубочку таку силіконову, яка буде фіксувати повідець на годівниці. Затягуємо таку бистросйомну штучку, гачечок, і закриваємо трубочкою. Все, воно зафіксовано. Переходимо до насадки. Будемо ставити бітурбо, халібут, тигровий горішок називається. Така от. Це е, такий склад вареного бойлика і попапчика. Поставимо рожевий. Так як на повідку йде петелечка, а не голочка, нам знадобиться голка. Пробиваємо нашу насадку, затягуємо голочку у петелечку і затягуємо попапинку. Тепер беремо стопорочок, такий от бусинка, яка завжди тіряється. Фіксуємо її ось, бачите, посередині і підтягуємо попапинкою. На гачку є силіконовий кембрик, яким трошки піджали нашу насадку. Все, тепер можна забивати у топталочку. Працюємо сьогодні на серії кукурузка, тигровий горішок. Пельчик уже настоявся, тому можна сміливо працювати. Закидаємо вниз на топталочку наш гачок з попапчиком, трошки прижимаємо. Раз, придавили, формою викинули і ще трішки насипаємо і другий раз придавлюємо. Оп, викинули. От така от вкусняшка у нас вийшла.
Ого.
Ну все, мой ученик, дивіться, працює. Я довольна. Значить, що? Мать не зря старалась.
Тяжелый есть.
Сейчас подивимося, що в тебе буде, Людась.
Слушай, тяжелый.
Ну, понятно.
Реально тяжелый.
Після плотвичок, які ми ловили, знаєш, то це вже буде.
О, ой, тихо. Ой, Оля.
Іду з підсакою.
Боже, боже, хороший.
Це коробчик.
Хороший, тихо, тихо, тихо.
Давай. Оп, есть. Я тебе поздравляю. <laughs> І отакий от перший коробчик клюнув у нас на попапінку.
Ты мой сладкий.
Отпускаємо, Людась. Все. І готуємо. Перезабуваємо корм. Закидаємо на точечку. От златом своїм, дивіться, пихтить. Термосельчик вона купила, значить.
Не відкривається щось.
Не хочеш, щоб комарі тебе зжерли?
Не хочу.
Сумку взяла, ось, дивіться.
Як його відкривати?
Коробка, як у мене. Запасні сразу для термосела взяла, щоб повністю на сезон вистачило. І тут вона, дивіться. І рушнички, носки навіть вже положила. Що, як замерзла, то тепер і носки вже є з сумки. І плед купила ще. Розпаківочка. Це іде, зараз я тобі покажу. Це така прищепка, щоб ти могла, якщо десь ідеш, на штани причепити. Це запасні пластини. В такому комплекті у вас іде один балон і скільки? Три пластини. Одна пластина на чотири години, а один балон на дванадцять годин безперервної роботи. Термосел звільнений від коробок. Кнопка, яка регулює включать чи виключать, газовий балон. Що ми робимо? Знімаємо кришку, відкриваємо відсік, закручуємо балон. Оп, прижала міцно, назад ставимо кришку і сюди зараз ставимо пластинку. Зараз комарів немає ще, але ми одразу готуємо, щоб в люди вже все було готово. Оп, витягуємо пластиночку і вставляємо. Все. Потім, що нам потрібно зробити? Включити і кнопка старт. Нажати її потрібно декілька разів. Тут є відсік, отак, якщо туди придивитися, воно, бачите, вже жевріє, вже бачу. І все. Пластина починає прогріватися від газу, і йде такий димок, і комарі свалюють. Реально дієва штука. Закручу фрикціон, Людася, фрикціон. Давай.
О, тихо, ага, есть, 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 есть.
Есть? Давай. Работаем.
Опускаєш вниз, мотаєш, вгору піднімаєш, вниз мотаєш. Піднімаєш. Молодець. Умничка.
Ого, це тяжелий. Це він так.
Викачуй, да, викачуй його. Має бути більший, мабуть, ніж попередній, да?
Я думаю, що більше, ніж попередній, але я можу помилятись. Який він?
Зараз глянемо.
Ой, це ти мене вводиш, ага.
Вже в сторонку йде.
Подивись, він хоче. О, це той самий?
О, ні. Та ні, не той самий, але бач.
Ні, це не той самий.
Це голенький вже такий, поняла?
А що з ним случилось?
Лускатий. Ну, він від природи голенький, Люда.
А, сюди.
<laughs> Такий от ребеночок. Я думаю, це ті, що в цьому році робляли. Такий от клюнув на попапиночку. Красавчик.
Колись.
Так потянуло, такий ривок був, що жесть. І вже приостановив, але є, по кончику видно. Ого! Ого! Так увалив у кущі. Закинула геть під берег. І єсть ось вона. Боже, яке воно мале. Так, треба підсаку. Оп-оп-оп-оп-оп. Оп. Куда ти тут пішов? Ти гля, яке воно последні сили свої тратить. Манявка така.
Саме, ні?
Ні, це геть малючок такий. Диви який. Дитина на перспективу. Але ж ривок перший, от просто ми не встигли засняти, як так свінгер просто полетів. А потім він уже, мабуть, трошки сили потеряв і вирішив попроще покататися. Так, зараз ми його отцепимо і відпустимо. Оп. І ось дивіться, що я вам показувала. Бачите, кормушки нема, вона аж туди улетіла. І якщо б порвався десь отак поводок, то кормушка і рибі біля рота нічого б не висіло, їй би не було тяжко.
Подожди.
Зривай, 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 давай.
А, подожди.
Єсть? Підматуй.
Подожди.
Єсть, вроді.
Да? А, есть, есть, есть. Ага, ого.
Вгору. Потім опускаєш тихенько і заматуєш, викачуєш.
Тяжелый. Не хоче. <laughs> Оля, не хоче.
Не хоче, тоді підожди фрикціончик, треба попустити. Оп.
Важкий.
Давай. Підожди. Та, ну. Щас, секунду. Все. Це просто щось може більше. Удочку вище піднімай, поняла?
Слушай, він тяжелый.
Офигеть. Або він великий, що я не можу удочку підняти.
<laughs> А ти хотіла велику рибу ловити. Як би ти її ловила, мені от інтересно просто. <laughs>
Я б Варю кликала на допомогу.
Так, ну ми зараз отработаємо, конечно, оцей захват з локтем.
Сейчас, сейчас такий детский сад, знаєш, такий приходить, такий.
Да, це така, знаєш, посвята.
Сто процентов. Да, детский сад такой скажи, иди сюда.
Оп.
Иди сюда. Ну, блин, тихо.
Стягуй, стягуй, бо...
Ты чё?
О, Люда, ти бачила, який, да?
Тихо, тихо, подожди, подожди. А, не, не детский сад, слушай, трошки більше.
Диви. Так, оп, оп,
Колесик, колесик, колесик.
оп. Ну, це я тобі скажу вже приличний варіантик. А то сусіди тільки що словили, ти такий загадала желання, да, і сразу хлоп. Ось який красавчик просто. Ти довольна?
Да.
Це, мабуть, в тебе поки більш-менш найбільший, да? Ну, щука, то, понятно, більша, а по коропу такий гарний рибьохін.
Ну, на... Да, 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 да. Ні, на удочку був, на поплавочну, був більший, да.
А, на поплавок теж в тебе примерно такий трохи більший був, да.
Да, да.
Але ж класно.
Колесик. Це ж на нову удочку.
Ну да, розрибила сьогодні по, вообще, по жорсткам.
Да, це для удочки.
Людася у мене учиться, молодець моя учениця. Отак і в житті, бачите, когось Люда вчить флористиці, а потім і сама вчиться чомусь новому. Як моя бабушка завжди казала, вік живи, вік учись. Тому, друзі, хто хоче навчитись по-правильному ловити рибу, у мене є така послуга, як приватна риболовля. Да, вона платна, не приховую це. Але іноді я беру людей безкоштовно. Ну, як то кажуть, коли попадете на яке настроєння, так і буде. Люда попала, да, вона довольна. <laughs> Вона мене просто круасанами прикормила, скажімо так. Вона знає, що я люблю круасани з мигдалем і з фундуком. І вона мені з определенного закладу привозить завжди круасани.
Не будемо рекламувати, вона нам за це не платила.
Да, да. Так що я продалась за їду опять, понимаєте? Це, це капець. Так я на машину ніколи не, не назбираю. Зато хоч буду нажерта, правильно?
Слушай, что ты жалуешься? У тебе личный водитель есть?
Да, у мене личный водитель на Мерседесі.
На нормальній машині.
Сьогодні біля магазина виходимо, а хлопці мені кажуть, а ми дивились, чи ти вийшла із-за ру- за руля, чи ні? А Люда каже, та ні, це просто воля личный водитель. Кажу, ну, теж варіант. Чуть не зламали <laughs> Люді вудлище.
Боже,
Поки стояли фотки, роздивлялися, які її зробили з коропом.
серйозний мужчина в тебе.
Удочка зігнулась так в дугу, чуть не злетіла зі стойок. Це капець. Фу,
Якась малолетка.
Так ти казала солідний мужчина, тепер малолетка.
Не-не-не, вот я, я ошиблась.
Отак і в житті, понімаєш? Думаєш, що солідний мужчина, а воно хлоп і малолетка.
Малолетка.
Ого, як ви джиг...
Малолетка. А спочатку вів себе як солідний мужчина.
Ну, він учиться. Він перспективний, Люда. Надо вірити.
Верим.
Такий, знаєте, прикольний виїзд вийшов. Кайфанула просто. Хоч ми й приїхали з обіду, ну, точніше, після обіду, ми десь тут були в дві години дня. І от зараз уже, в принципі, будемо збиратися додому. Місія виконана. Люда пройшла, як то кажуть, бойову підготовку і тепер може відправлятися в вільне плавання. Тому, друзі, дякую, що ви були з нами. Цілую, люблю. Бувайте!